Вітаю, діти! Сьогодні ми намалюємо ананасика, який плаває на надувному колі. Обводимо щось кругленьке, у мене це мисочка, це буде коло. А усередині малюємо контур ананасика. Ось так він тримає ручки під головою, малюємо йому листочки. А довкола будуть плавати качечки. Тож малюємо, наче ми їх бачимо зверху. Замальовуємо блакитним водичку довкола. Залишаємо качечок. Тепер беремо червоний і замальовуємо коло, але у нас воно буде таке, як рятівне, біле з червоним. Тож якісь частинки червоні, якісь залишаємо білі. Малюємо йому ротика. Тепер промальовуємо листочки. Використовуємо кілька відтінків зеленого, щоб їх відрізнити. Ось так наводимо темним контур і малюємо йому шортики. Жовтеньким замальовуємо ананасика, він у нас у окулярах, тож окуляри залишаємо. Також жовтеньким качечок і малюємо такі рисочки по ананасику, робимо йому візерунок. Обводимо качечок червоним, щоб їх було видно, і чорним замальовуємо окуляри. Тепер білою фарбою додаємо кола по воді. Такий ананасик у нас вийшов.